Кому квартиру в ЖК «Софіївка». Світла і дуже затишна однокімнатна квартира з кухнею-студією площею в 48 метрів квадратних. Заходимо на кухню і бачимо, що вона дуже простора, має багато шафок для зберігання, а також укомплектована всією побутовою технікою. Також на кухні є розкладний диван та вихід на засклений балкон, з якого відкривається гарний вид на вулицю. Йдемо в спальню кімнату. Тут маємо велике двохспальне ліжко з підйомним механізмом, дві приліжкові тумбочки та велику шафу-купе. Санвузол у цій квартирі суміжний з душовою кабіною. В будинку є поштомат, поруч кафе, магазини і все необхідне для комфортного життя. Вартість такої квартири 550 доларів плюс комунальні платежі.